сімсот прикарпатців захворіло на ковід дев'ятнадцять впродовж минулого тижня у Івано-Франківській області, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. Це на двісті осіб більше, ніж за тиждень, що передував.
Якщо у нас півтора тижні назад була завантаженість десять-дванадцять відсотків ліжкомісць в нашій області, на сьогоднішній день уже двадцять цілих три десятих відсотка завантаженість ліжкомісць. Загалом в нашій області розгорнуто тисяча сто п'ятдесят шість ліжкомісць, з яких дев'яносто вісім відсотків підключено до централізованого кисню. Ті, хто зараз попадають в лікарню з ковід дев'ятнадцять, вони є невакциновані, особливо це ті люди, які попадають в реанімаційні відділення, які вони в свій час були антивакцинаторами, а на даний момент вони страждають, тому що вони лежать в реанімаційних відділеннях на апаратах Ш В Л.
Ігор Дмитренко каже, зараз у області ще немає піку захворюваності. Його очікують за півтора-два місяці. Зі слів заступника директора Івано-Франківської центральної міської лікарні Володимира Вовчика, впродовж півтора місяця фіксують збільшення хворих на ковід дев'ятнадцять. Зараз на стаціонарному лікуванні дванадцять пацієнтів.
Ці пацієнти, яким встановлено діагноз хвороби ковід дев'ятнадцять, є дуже багато пацієнтів, які при обстеженні, у яких, вірніше, при обстеженні виявлено вірус, але у них немає пневмонії, їм не виставляється хвороба ковід дев'ятнадцять, вони хворіють іншою патологією, але при обстеженні ми бачимо кожного дня п'ять, шість, сім випадків е, діагностики е, вірусоносійства.
Більшість тих, у кого діагностували ковід дев'ятнадцять, не вакциновані.
Хворіють і вакциновані, але хворіють в легкій формі. Всі пацієнти, які померли в нашій лікарні, були не вакциновані за оцих півтори місяці. У нас постійно перебуває троє, четверо пацієнтів у реанімації, також шість вже померло. Щодня у нас по дев'ятнадцять людей, по вісімнадцять на кисні перебуває. Так що є різні степені хвороби.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.